Вітаємо на каналі XSPORT. І сьогодні наша тема – це топ-10 найвеличніших камбеків в історії футболу. Полетіли. Манчестер Юнайтед, Баварія 2-1, фінал Ліги чемпіонів 1998-1999. Від самого початку матчу і до кінця основного часу баварці домінували на полі, не даючи команді Манчестер Юнайтед створювати моменти біля своїх воріт. На шостій хвилині півзахисник Баварії Маріо Баслер ударом зі штрафного пробив у кут воріт Петера Шмейхеля. Данський воротар не зміг зупинити м'яч, 1-0 на користь Баварії. Після цього гра Манчестера почала розпадатися на тлі потужної гри німців. У нападі англійці виглядали слабко і невпевнено. У середині другого тайму тренер англійського клубу Алекс Фергюсон спробував посилити атаку, випустивши на поле третього нападника Тедді Шерінгема, а потім замінивши втомленого Енді Коула на свіжого Сульшера. Здавалося, що Баварія скоро заб'є ще один гол і остаточно вирішить усі питання в матчі. Однак вже в доданий час Бекхем навісив м'яч із кутового, а Шерінгем зрівняв рахунок ударом ногою 1-1. Глядачі вже почали готуватися до додаткового часу, але в останні секунди Манчестер заробив кутовий. Бекхем знову навісив у штрафний, де Шерінгем головою переправив м'яч на дальній кут воротарської зони, а Сульшер відправив його у сітку воріт 1-2. Через кілька секунд після цього пролунав фінальний свисток. Манчестер Сіті КПР 3-2, АПЛ 38-й тур, сезон 2011-2012. Перемога Манчестер Сіті над КПР була важлива не тільки для гравців команди, а й для всіх фанатів містян, які чекали на чемпіонський титул вже 44 роки. У цьому матчі команду влаштовувала лише перемога, але на 90-й хвилині здавалося, що цей титул їм не дістанеться, адже рахунок був 1-2 на користь КПР. Манчестер Сіті потрібно було забивати двічі, а титул чемпіона Англії з кожною секундою віддалявся. І тоді, як за помахом чарівної палички, на 91-й хвилині Едін Джеко головою забив гол, зрівнявши рахунок. А вже за кілька хвилин Серхіо Агуеро отримав чудову передачу від Маріо Балотеллі та забив переможний м'яч, завершивши камбек команди. Сіті за 3 хвилини вже компенсованого часу здобув чемпіонство, на яке все чекали 44 роки. Німеччина, Швеція 4-4, відбір до чемпіонату світу 2014, четвертий тур. Цей матч увійшов в історію футболу як один із найбільш захопливих матчів на рівні збірних. Скандинави зуміли здивувати грізних німців, відігравши 4 м'ячі. До 40-ї хвилини збірна Німеччина вже вела в рахунку 4-0 завдяки двом голам Клозе, а також голам Мертезакера та Озіла. Здавалося, що матч можна закінчувати і долю поєдинку вже вирішено, але в другому таймі гра кардинально змінилася.
Лідер Швеції Златан Ібрагімович почав камбек своєї команди, після чого Лустіг зробив рахунок менш розгромним. На 76-й хвилині Ельмандер скоротив різницю в рахунку до мінімуму, а на 93-й хвилині Расмус Ельм створив скандинавську казку, забивши неймовірний гол з льоту і принісши гостям нічию. Фінальний свисток арбітра зафіксував неймовірний камбек шведів і рахунок 4-4. Рома Барселона 3-0, 1/4 фіналу ЛЧ 2017-2018, матч відповідь. Після перемоги каталонців із рахунком 4-1 у першому матчі гра в Римі здавалася не більш ніж формальністю, але Рома точно не збиралася миритися з поразкою. Вже на шостій хвилині Едін Джеко відірвався від захисників Барселони і забив перший гол. Капітан Даніеле Де Россі подвоїв перевагу Роми, забивши м'яч із пенальті. Наприкінці матчу Костас Манолас забив третій гол після розіграшу кутового, забезпечивши своїй команді переконливу перемогу. Рахунок 3-0 повністю відображав домінування Роми в матчі, а італійська команда заслужено вийшла до півфіналу турніру. Ліверпуль Барселона 4-0, півфінал Ліги чемпіонів 2018-2019, матч відповідь. У цьому матчі Ліверпуль здійснив справжній подвиг, перемігши Барселону з рахунком 4-0 на своєму полі після того, як програв на виїзді 0-3. Господарі відкрили рахунок на сьомій хвилині матчу, відзначився Орігі. Після перерви гравці Ліверпуля просто вибухнули і забили ще три м'ячі у ворота Марка тер Штегена. Вирішальний гол Орігі виявився найефектнішим моментом тієї зустрічі, адже він був забитий після швидкого і дуже смішного розіграшу кутового Олександром Арнольдом. Гравець вдав, що відходить від м'яча, але, побачивши вільну зону в штрафному, різко повернувся до м'яча і зробив навіс у штрафний, який замкнув Орігі. Барселона не була готова до такого дотепного маневру англійця і не змогла відреагувати. Завдяки цій перемозі Ліверпуль вийшов у фінал турніру, а в підсумку виграв титул. Депортіво Мілан 4-0, 1/4 фіналу Ліги чемпіонів 2003-2004, матч відповідь. У середині 2000-х років склад італійського Мілана був одним із найсильніших у своїй історії за підбором гравців. У складі команди грали такі зірки світового рівня, як Неста, Пірло, Гаттузо, Зедорф і Андрій Шевченко. У першому матчі чвертьфіналу Ліги чемпіонів італійці без проблем здобули перемогу над Депортіво з рахунком 4-1. Однак іспанці не здалися і мали інші плани на фінальний результат протистояння. Вже на п'ятій хвилині матчу підопічні Ірурети відкрили рахунок. Гол на свій рахунок записав Пандіані. Завдяки голам Велерона та Луки Депортіво зробив рахунок 3-0 вже на 44-й хвилині. На 76-й хвилині Фран поставив жирну крапку 4-0, записавши свою команду в історію Ліги чемпіонів як першу, якій вдалося відіграти три м'ячі в матчах плей-офф.
Челсі Наполі 4-1, 1/8 фіналу Ліги чемпіонів 2011-2012. Матч відповідь. Дві команди, які не показували нічого особливого у своїх національних чемпіонатах, але досить непогано грали в Лізі чемпіонів, зустрілися на стадії 1/8 фіналу. У першому матчі Наполі мав величезну перевагу, але, на щастя для Челсі, італійці змогли забити лише 3 голи, здобувши перемогу 3-1 і залишивши супернику примарні шанси в матчі відповіді. У другому матчі протистояння Наполі також мав кращий вигляд, але здобути і забити лише один гол у той час, як Челсі вразив ворота суперника тричі і перевів гру в овертайм. За Челсі голами відзначилися Дрогба, Террі та Лемпард. На 105-й хвилині овертайму Браніслав Іванович забив четвертий гол, чим нокаутував неаполітанців, забезпечивши своїй команді путівку до чвертьфіналу. Фінальний свисток зафіксував рахунок 4-1. У підсумку Челсі дійшов до фіналу турніру, де переміг Баварію в серії післяматчевих пенальті. Монако Реал 3-1, 1/4 фіналу ЛЧ 2003-2004. Матч відповіді. На той момент мадридський клуб вважався беззаперечним фаворитом не тільки цього протистояння, а й усієї Ліги чемпіонів. Вони лідирували в чемпіонаті Іспанії і мали у своєму складі безліч зіркових гравців, таких як Рауль, Роналдо, Зідан, Бекхем та інші. У чвертьфінальному матчі Ліги чемпіонів сезону 2003-2004 Монако з волі жереба зустрічався саме з цим зірковим Реалом. Перший матч закінчився з рахунком 4-2 на користь іспанської команди, тому багато хто думав, що Монако не має шансів на реванш. Однак у матчі відповіді команда Дідьє Дешама змогла здивувати суперника. На гол Рауля Монако відповів двома голами Людовика Жюлі та голом Фернандо Морієнтеса. До кінця матчу обидві команди мали безліч моментів, але жодна з них таки не змогла відзначитися. Фінальний свисток П'єра Луїджі Коліни зафіксував перемогу Монако з рахунком 3-1 і відправив їх у півфінал Ліги чемпіонів. Ліверпуль-Мілан 3-3, 3-2 за пенальті. Фінал Ліги чемпіонів 2004-2005. Матч між Ліверпулем і Міланом у фіналі Ліги чемпіонів 2005 року залишився в пам'яті багатьох уболівальників як один із найепічніших матчів в історії футболу. У першому таймі італійська команда повністю переграла своїх суперників із рахунком 3-0, а в перерві гравці Мілана вже готувалися до вручення кубка, одягнувши майки з написом «Ми чемпіони». Але після перерви на поле стадіону вийшла зовсім інша за настроєм і впевненістю команда Ліверпуля, яка почала розривати суперника. Вболівальники Ліверпуля підтримували команду з трибуни, співаючи «You will never walk alone» і даючи зрозуміти гравцям, що вони можуть перемогти, якщо боротимуться до кінця. Ліверпуль розпочав свій камбек із голу Стівена Джерарда, завдяки якому капітан підняв настрій своїм одноклубникам і змусив їх повірити в себе. Після чого почалося щось неймовірне.
Воротар Мілана Діда несподівано пропустив після дальнього удару Володимира Шміцера, а Хабі Алонсо зрівняв рахунок, реалізувавши пенальті. Рахунок став 3-3, і матч перейшов у додатковий час, а потім і в серію пенальті, в якій перемогу з рахунком 3-2 здобув Ліверпуль. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Почуємося!